Аньон! Дуже часто корейські дорами пропонують нам милі і невинні любовні лінії, де жіночі персонажки вражають своєю чистотою і наївністю, а чоловічі персонажі – турботливістю. Та є й такі серіали, в яких хлопаки ще ті бедбої, які ніби і дратують, та в той же час забирають всю увагу на себе. Саме про такі дорами із такими персонажами сьогодні і побазікаємо.
Застрибай.
Перша дорама в цій добірочці, на яку можна звернути увагу, якщо ви полюбляєте сюжети з бедбоями, це «Багряні серця корьо». Щоправда, у нас тут не стільки бедбой, скільки бед-принц. За сюжетом головна героїня Ко Ха Джин спочатку живе своє звичайне і не дуже успішне життя у двадцять першому столітті. Але оскільки це дорама з фентезійним елементом, то досить швидко нам демонструють, як під час повного сонячного затемнення двадцятип'ятирічна дівчина переноситься назад у часі до династії Корьо.
А нащо?
Вона прокидається у дев'ятсот сорок першому році в тілі Хесу, а оточують її принци правлячої родини Ван під час правління короля Теджо. Принців там, по-моєму, поза десять, всі вони, ясна річ, гарні, як на підбір, і практично всі готові допомагати Хесу, підтримувати, рятувати, ну і просто раді її компанії. Звісно, так все і буває у житті, особливо так було у дев'ятсот сорок першому році, ага.
Ні.
Але ж казочка це, ну тому не будемо зациклюватися і не заздріть. Так от, Хесу спочатку закохується в ніжного та сердечного восьмого принца Ванука, бо його там хоч до рани прикладай. Але з часом почуття у неї з'являються і до Вансо, четвертого принца. На відміну від своїх братів, Вансо досить грізна персоналія. Він одягається в чорне, постійно бере участь у війнах і, здається, навіть насолоджується цим.
Мабуть, я за нього проголосую.
Своє обличчя Вансо ховає за маскою, бо на ньому шрам. І оскільки це Корея, та ще й дев'ятсот сорок першого року, через цей шрам його і ненавидять, і бояться, і у дворі не приймають. Словом, все докупи. До Хесу Вансо теж ставиться неоднозначно, бо в одних сценах він досить прихильний до дівчини, а в інших, здається, готовий вимістити на ній всю свою внутрішню злість. І якщо бути геть чесною, то в деяких епізодах мені прям дуже-дуже токсик людиною від нього віяло, бо фрази в стилі «ти моя, бо я тебе обрав, відтак ти нікуди не підеш», ну не викликають у мене захвату.
Ти що, хворий на голову?
Це не дуже здорова річ. Але якщо ви здатні це усвідомлювати і не будете потім вважати, що така поведінка норма, тоді все окей, можете дивитися. Ще, крім любовної лінії, у дорамі побачите багато інтриг, пов'язаних з політичною ситуацією і в палаці, і в Кореї тих часів загалом. Суперництво між принцами, які борються за трон, суперництво між придворними дамами, все в тій же боротьбі за трон. Словом, боротьба на боротьбі, якось так.
Мені дорама в принципі сподобалася, хоча всі ці історичні історії я не дуже люблю. Тим не менш, коли бачу Лі Джун Кі, вже й не дуже важливо, в чому там суть історії. Роль Бед Принца йому далася чудово. Між іншим, і це буде спойлер, Хесу йому допоможе. Чому? Бо у своєму звичному житті у двадцять першому столітті вона мала справу з косметикою. Відтак їй було що запропонувати Вансо, аби люди перестали шарахатися від нього і нарешті побачили не монстра, а цілком собі гідного трону принца. Що тут додати? Ось вона, сила корейської косметики. Навіть трон можна завоювати, якщо маєте її при собі. Тому, мої любі глядачі і глядачки, я не втомлююся рекомендувати вам магазин корейської косметики KRKR. Магазин український, а от вся продукція представлена на сайті корейська. Хочете потужний догляд за волоссям? Знайдете тут шампуні, ополіскувачі, олійки. А якщо ціль зробити максимум для шкіри обличчя, відкривайте відповідний розділ і замовляйте маски, креми і есенції. За якість не хвилюйтеся, це косметика від відомих брендів, ввезена вона легально і на додачу сертифікована. А з промокодом Чінча п'ятнадцять ви отримаєте п'ятнадцять відсотків знижки на весь асортимент.
Посилання залишила під відео.
А я вже купив, зі знижкою, звісно.
І вертаємося до нашої добірочки. Наступна дорама «Сир в мишоловці». Як і попередня, вона вийшла у дві тисячі шістнадцятому і дивилася я її, ну, десь плюс-мінус в тому ж діапазоні, тому не дуже добре пам'ятаю деталі. Але загалом сюжет там такий. У центрі оповіді у нас студенти, зокрема стипендіатка Хонсоль, яка не дуже впевнена у собі, але розумна і працьовита. А ще Юджун, популярний і багатий старшокурсник. З огляду на те, що грав його тридцятитрирічний Пак Хе джин, він дуже й дуже ж старшокурсник, але ну що вже. Так от, на перший погляд, Юджун приємна особистість, та по факту він досить маніпулятивний і схильний знищувати тих, хто його дратує.
Я, я тобі поясню, зайдеш до мене окремо.
При цьому він не гребує використовувати інших задля своїх не дуже благородних цілей. Чому він це робить? Ну, <laughs> друзі мої, це ж дорама. Тому, ясна річ, все не просто так. І взагалі всі проблеми треба шукати де в дитинстві. Я спойлерити не буду, але скажу так. Причини в нього є. Чи вони виправдовують таку поведінку? Це вже інше питання. Якщо вам набридне бед бой Юджун, у дорамі з'явиться ще Пек Ін Хо, талановитий піаніст, який раніше був другом Юджуна, але потім вони розсварилися. Сталося так тому, що Інхо вважав, ніби саме через Юджуна він більше не може грати на піанінку. Я не була у безмежному захваті від цієї дорами, але на свій час вона мене чимось таки причарувала. Можливо, це все магія Пак Хе Джина і Со Кан Джуна.
Це так.
Це так.
Не знаю, але глянути і собі можете. Далі у списку корейська одісея. Її я не дивилася, зізнаюся одразу, але планую, тому ділюся з вами сюжетиком, який вичитала в інтернетах. Головна героїня з дитинства бачить духів.
Сраку науку!
І не якихось приязних, а таких, що лякають не на жарт. Через це дівчинка зростає самотньою. Друзів у неї немає, та й порозумітися з кимось важко, коли в тебе такий, так би мовити, хист. Одного разу, коли дівчинка поверталася зі школи додому, її почав переслідувати привид. Це помітив Умаван, таємничий чоловік у костюмі та чорному циліндрі. Насправді він лише здавався чоловіком, та по факту це монстр. Мавану потрібен артефакт – віяло. Лише ця маленька дівчинка може його дістати. Тому він рятує її від духа, а натомість просить про послугу – увійти в чарівний будинок і принести звідти віяло. Дівча погоджується. Але в будинку вона зустрічає Сон Огона. Він – божество, якого вигнали на землю за його гордівливий і непокірний норов. Сон Огон заважає дівчинці взяти віяло і попереджає, що Маван небезпечний для неї. І тоді ж пропонує укласти угоду. Якщо дівчинка звільнить його просто зараз в будинку, він захищатиме її від усіх небезпек щоразу, як тільки вона покличе його на ім'я. Дівчинка погоджується, та як тільки вона звільняє Сон Огона, він стирає з її пам'яті спогади про те, як його звали.
Пропало все.
І покликати його вона не може. Коли дівчинка виростає, вона випадково зустрічає Сон Огона і намагається з'ясувати, чому він так повівся з нею у дитинстві. Крім того, за сюжетом з'ясовується, що Сон Огон тепер прагне будь-що стати безсмертним. Аби отримати цей дар, йому потрібно з'їсти плоть особи, яку називають Самджан. І що, правильно, виявляється, що та сама дівчинка і та сама вже доросла жінка і є Самджан. Тож Сон Огон не може з'їсти її, не порушивши обіцянку, яку він дав їй багато років тому, коли сказав, що захищатиме її попри все. Мозок у мене трошечки закипів. Можливо, я щось неправильно зрозуміла з сюжету і насправді в інтернетах набрехунькали, і все там не так. Напишіть про це у коментарях. Але загалом наразі я не впевнена на сто відсотків, що мені ця дорама сподобається. Як мінімум через шубу. Шуба? Серйозно?
Next 네 모습 이대로.
물들인 밤 하늘은
Чому головний герой у шубі, ще й такій, ну, специфічній? Словом, до стилістів у мене є питання. Але я читала відгуки, люди ніби загалом задоволені, нахвалювали акторську гру і Сингі, який грає Сон Огона. Словом, чи дивитися, я ще думаю. Але якщо ви вже бачили цю дораму, дайте знати про це у коментарях. Розкажіть, як вона вам, що сподобалося, а що ні.
А я кохаю
А я тим часом розкажу про іншу дораму з бедбоєм у головній ролі. Це «Вбий мене, зціли мене». Огляд на неї вже є на моєму каналі. Кому цікаво, неодмінно перегляньте. В межах же цієї добірочки я коротко розповім, про що там. Ча До Хьон чи боль у третьому поколінні. Здавалося б, йому жити і насолоджуватися життям, але ні. Річ у тім, що у чоловіка розвинувся дисоціативний розлад ідентичності через пережиті в дитинстві травматичні події. Розлад означає, що свідомістю Ча До Хьона час від часу заволодівають різні особистості. По факту він стає іншою людиною, хоча й залишається у своєму тілі. Однією з таких особистостей є Шін Сегі. Він з'являється тоді, коли Ча До Хьон опиняється у конфліктній ситуації і от-от може постраждати від насильства з чийогось боку. Сегі ніколи не кривдить дітей і жінок, в іншому ж він не проти помахати кулаками і навіть отримує від цього задоволення.
Я хотів крові.
Він часто байдужий до інших, водночас моментально заводиться, якщо щось іде всупереч його планам. Ча До Хьону доводиться розгрібати чимало проблем після того, як Сегі заволодіє його тілом і розумом, бо Дохьон – його повна протилежність. Допомогти фіксити голову Дохьона у дорамі допомагає Орі Джин, яка працює спочатку у психіатричній лікарні, а потім стає, ну, кимось на кшталт особистої доглядальниці Дохьона, назвімо це так. І, власне, вона ще довго не може розібратися, в кого з двох чоловіків закохана, в уважного і неконфліктного Дохьона чи в його злісну, нерозсудливу і запальну особистість Сегі. Сюжет у дорамі цікавий, заплутаний, щось на кшталт турецьких серіалів, які тягнуться триста п'ятдесят мільйонів серій, але загалом подивитися можна.
З цієї миті називай мене Шалений Макс. От якби ти ще була без трусиків, усе взагалі було б як у кіно.
미안해 날 붙잡고 멀어지지 마.
І ще пораджу переглянути і вам, і собі, оскільки ще не бачила, дораму «Надзвичайна ти». Я її відклала через фентезійну складову, бо не люблю такого роду сюжети. Але, можливо, під настрій вона мені зайде. Тим паче, що, на відміну від корейської Одисеї, тут, наскільки я розумію, з фентезійністю все в рази скромніше. Так от, сюжет. Головна героїня – це старшокласниця Ін Дан О. Вона живе собі своє життя та раптом дізнається, що насправді є героїною манхви. І за її долю, і за долю інших персонажів відповідає письменник, власне, автор манхви. Історія Дан О, яку їй підготував письменник, не дуже весела. Дівчина заручена зі своїм давнім крашем, однак хлопець її зневажає. Крім того, в Дан О хвороба серця, і дівчина невдовзі має померти. Дан О така доля не влаштовує, і вона вирішує змінити її, а відтак і весь сюжет історії, віднайшовши справжнє кохання. Таким хлопцем, який стане її справжнім коханням, схоже, виявляється Безіменний студент номер тринадцять, якому Дан О дає ім'я Хару. Але кожна дія має наслідки, відтак на дівчину чекають неабиякі випробування. За бедбоя в цій дорамі Беккюн, вже згаданий краш Дан О. Він грубий і зрозумілий, але також входить до трійки найкрасивіших і наймогутніших хлопців у школі. Від початку він не дуже прихильний до Дан О, оскільки їхні заручини відбулися за домовленістю. Але з часом він починає усвідомлювати, що щось таки відчуває до дівчини і стає меншим гівнюком, ніж раніше. Судячи з усього, сцен із ревнощами у дорамі не бракуватиме. Знову ж, якщо ви дивилися цю дорамку, напишіть у коментарях, як вона вам і чи варта уваги. Бо це той випадок, коли і хочеться, і колиться. Думаю, чи глянути, але не хочу витрачати свій час дарма. Наголошу окремо на тому, що всі згадані дорами доступні на теренах інтернету українською. Тому, будь ласочка, не дивіться нічого руснявою. Загалом ось така добірочка вийшла. Розповідайте, які ще дорами з бедбоями ви знаєте, і пишіть, чи взагалі вам такі персонажі до вподоби, бо, можливо, ви надаєте перевагу позитивним героям, а не всяким там токсичним персоналіям. Не забувайте про вподобайку і підписку. Давайте вже дотягнемо до десяти тисяч глядачів і глядачок на каналі, а? І, звісно, що купуйте корейську косметику зі знижкою п'ятнадцять відсотків за промокодом Чінча п'ятнадцять. Ліночки є просто під цим відео. Аньон!